Всім привіт! Пропоную вам топ-5 надійних кросоверів в бюджеті до 8000 доларів. На мою особисту думку, перше місце, коли мова йде дійсно про найкращі кросовери, які можна взяти до 8000 доларів, обов'язково потрібно згадати про це японське авто. Після багатьох років після випуску та експлуатації дуже повільно втрачає в ціні. Мова йде про Toyota RAV4 другого покоління. Самі власники RAV4 зазвичай не часто розлучаються із своїм кросовером, причому досить часто продаж здійснюється з метою придбати RAV4 нового покоління. Ті, хто експлуатував, розуміють її цінність. Це дійсно один із самих якісних та надійних представників свого сегменту. Машина здатна служити, напевно, десятиліттями і точно заслуговує на повагу. Саме друге покоління RAV4 рекомендується брати тим, хто хоче отримати максимально надійну та безвідмовну машину. Мінусом можна відзначити досить високу вартість, але це умовний недолік, оскільки до RAV4 продається велика кількість якісних неоригінальних деталей. Компанії Toyota завжди вдавалося створювати надійні автомобілі, але RAV4 другого покоління перевершив очікування багатьох експертів та критиків. Для автомобіля вважається нормально пройти близько 500 тисяч кілометрів без будь-яких серйозних несправностей і дорогого ремонту. Найкращим вибором буде 2-літровий бензиновий двигун на 150 кінських сил, механічна та автоматична коробка досить надійні. Маючи близько 8 тисяч доларів, є можливість придбати авто максимально свіжих років випуску та з мінімальним пробігом. На другому місці зовні дуже привабливий автомобіль вартістю всього до 8 тисяч доларів, який вже точно не шкода віддати за цей кросовер. Та й у плані надійності в Mitsubishi Outlander першого покоління все гаразд. У автомобіля від японської компанії є середня стійкість кузова до корозії. Також не варто розглядати Mitsubishi Outlander тим, хто шукає машину для бездоріжжя, риболовлі чи полювання. Це сучасний міський кросовер, орієнтований на експлуатацію в умовах асфальту, без пониженої передачі, але з постійним повним приводом. Хоча по ґрунтовці, піску або гравію машина проходить без особливих проблем. Така можливість з'явилася завдяки наявності системи повного приводу, на який крутний момент рівномірно розподіляється між осями. В Outlander першого покоління конструктори добре попрацювали над підвіскою і передбачили заводські високоякісні тяги, що забезпечують їм ресурс мінімум 100 тисяч кілометрів. З силових агрегатів найкращим буде 2-літровий двигун, який спокійно від'їздить більше 400 тисяч кілометрів. Також непоганим буде двигун 2,4 літри. Він буде більш динамічніший, але з більшою витратою палива. Також є досить рідкісна потужна 2-літрова турбоверсія на 202 кінські сили. До коробок передач нарікань немає, але на диво надійнішим буде саме автомат. На третьому місці Hyundai Tucson першого покоління та його брат-близнюк Kia Sportage другого покоління. Це один з рідкісних випадків, коли за весь час випуску моделі не було проведено рестайлінг. Вибір двигунів зовсім невеликий. На вибір пропонуються всього три силові агрегати.
Два бензинові та один дизель. Бензинові двигуни в цілому надійні, та грішити можуть тільки підтіканням сальників і клапаної кришки. Двохлітровий мотор тяговий та безпроблемний, але зовсім не економічний, але можна встановити ГБО. Двигун V6 об'ємом 2,7 літри встановлюється тільки в парі з АКПП. З даним силовим агрегатом машина має хорошу динаміку, але витрата палива тут вже непристойно велика, як для автомобіля компактних розмірів. Дизельний мотор хороший, коли новий, а з пробігом це вже лотерея. Після пробігу 150 тисяч кілометрів вилітає клапан ЄГР, а часто потрібна і заміна форсунок та паливного насосу високого тиску. Хоча справний мотор працює досить тихо, як на дизеля, і має хорошу економічність. До коробок передач питань небагато. Навіть автомат Tucson засмучує дуже рідко, на відміну від багатьох конкурентів. АКПП в Tucson розроблено спільно з Mitsubishi. Кузов Tucson досить непогано пручається корозії, але оцинковки тут немає, тож подряпини будуть активно ржавіти, особливо страждає днище. Салон зношується швидко. В Tucson повний привід постійно підключений, це впливає на витрату палива. При русі по сухому асфальту до 100% крутного моменту передається на передній міст, але будь-якої секунди може бути перекинутий на задню вісь. На бездоріжжі можна заблокувати міжосьовий диференціал кнопкою, та момент буде розподілятися порівну. Ці автомобілі підійдуть для людей, які цінують в автомобілі простоту конструкції та недороге обслуговування. На четвертому місці привабливий паркетник з добрими позашляховими якостями та містким салоном Nissan X-Trail першого покоління. За суму близько 8 тисяч доларів можна підібрати автомобіль 6-7 років випуску. Правда, готуйтеся до пробігу понад 200 тисяч кілометрів. Для X-Trail першого покоління пропонувалися два бензинових двигуни об'ємом 2 та 2,5 літрів на 140 та 165 кінських сил та турбодизель об'ємом 2,2 літри на 136 кінських сил. Комплектувалися 5 та 6 ступінчастою механікою та 4-діапазонним автоматом з переднім чи повним приводом, а також блокуванням. З переваг автомобіля можна відзначити привабливий агресивний зовнішній вигляд, загальну надійність, хороші позашляхові якості, як для паркетника, вмісткий салон, впевнену поведінку на дорозі та комфортну підвіску. Також хорошу динаміку та керованість, ремонтну придатність та порівняну доступність запчастини. Плюсів багато, а от до недоліків кросовера можна віднести середню якість лакофарбового покриття, наявність зайвих шумів на високій швидкості та не надто швидку роботу автоматичної коробки. В підсумку X-Trail першого покоління надійне авто. На п'ятому місці Honda CR-V другого покоління. Автомобіль довговічний та виділяти окремі вузли не хочеться, так як надійність їх приблизно на одному рівні. У Honda дуже якісні матеріали оздоблення салону. Звичайно ж, вони зношуються, як і будь-які інші матеріали, та на це потрібно набагато більше часу. За мірками кросовера автомобіль відрізняється гарною керованістю та непоганою прохідністю. Із проблем автомобіля можна виділити вартість запчастин, ціни насправді не дуже маленькі. Цю модель не дуже рекомендується використовувати на бездоріжжі, а ось по снігу, міському бруду та сільських дорогах автомобіль їздить просто чудово. Автомобіль по-справжньому надійний та невбивний. Кузов, незважаючи на роки, практично не іржавіє.
Двигуни вічні, автомати хороші і все зроблено з розумом. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу.